Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільмую для вас черговий огляд капітального ремонту Харківського шосе в Києві на лівому березі Дніпра. Повний огляд побачите на моєму YouTube каналі. Користувачам FaceBook та Instagram нагадаю, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки. Там дуже цікаво, коментуйте. Дорожники групи компанії «Автострада» опрацьовують вже наступну ділянку між Молочанським провулком та вулицею Вербицького. В огляді дізнаєтеся, як помінялися їхні найближчі плани і які ділянки вони вже взяли в роботу.